Друзі, всім привіт, всім доброго ранку. Ви на каналі Рибалимо разом. Сьогодні, друзі, я виїхав половити хижака. Погода в нас похмура, накрапає дощик. Взяв з собою сьогодні аж 3 спінінга, не знаю, що з того вийде, 2 по щуці і один по окуню. Подивимося, як буде з активністю щуки. Можливо, на вечір ще поковиряємо десь окунця. Зібрав свою барк 240, загрузив, спінінги вже зберу на воді. Так що випливаємо і намагаємося впіймати якусь рибку. Вперед! Так, друзі, дивіться, взяв з собою сьогодні свої 3 спінінга. Це мій джерковий під крупні приманки, це візор окуневий фаворит і джиговий по щуці джигган. <laughs> Три палочки сьогодні з собою, зараз збираю, не знаю. Хай буде 3, будемо десь пробувати по місцях різних плавати, десь на окунця покидаємо, десь по щуці. Сьогодні цілий день виділив на риболовлю, познімати якийсь для вас цікавий контент. Надіюся, що він буде цікавий. Та й самому хочеться трошки віддихнути, половити рибку. Так що збираюсь і вперед. Так, друзі, розпочинаємо рибалку, зібрав всі спінінги. Починаю з такого джерка в кольорі щука, такий Strike Pro Buster 150 мм плаваючий. Тут трава, виходить, в пів води. І так в верхньому шарі води хочу його провести. Тут заливчик непоганий. І щучка також є гарна. Можна спробувати. А вдруг десь вийде з тих очеретів, га? Приманка замітна. Ну так, його, коротше, дергаєш, він занурюється. Він десь його можна занурити, якщо активніше до пів метра, напевно, може і ще більше. Тобто я роблю так пару ударів по ньому легеньких. Він так чик-чик-чик-чик і пауза, він спливає, щоб траву не збирати. Дивіться, скільки лебедів, друзі. І рибаків десь так само, як тих лебедів по розливах. Так, друзі, змістився я далі по розливах, візьмемо джиг. Поставив для початку Easy Shiner. Такий от, бачите, в такому натуральному кольорі на 5 грамах, флюр 0,55. Почнемо з нього. А там подивимося, будемо фетіка ставити, звичайно, свого улюбленого, на якого я завжди ловлю.
Будемо шукати щось. Сьогодні цілий день в мене вільний. Дощик накрапає, ну погода гарна, щуча, щуча погода, в принципі. Ще й осінь зараз. Мало би клювати, в принципі. Ну, подивимося. Так, друзі, тут не викладав собі приманочок. От одну вертушку положив і такі, які я хочу на джиг ловити твістера. От, і от зараз фета поставив щось на ізі шайнера. Поки от плаваю вже хвилин 40, нема покльовок. Зараз будемо ставити фетіка. Пробувати. Від Мерді тут так. Погнали, погнали за щупаками. Змінив вже пару точок. Ну, покльовок поки що нема. Погодка супер просто, вітру нема, тишина на воді, лебеді. Друзі, краса капець. Ще би поклюваки були трохи. Було би непогано. Дивіться, друзі, як впала вода на розливах. Бачите, видно по очереті, який рівень води був і який зараз. Вода падає також, щука мала би клювати. Так, друзі, був ударчик, бачите, стягнуло силікончик. Я щось думаю, що то окунь. Такий несильний був удар. Щось мені здається, що може бути окунь. Не знаю, так мені. А щучка вона б'є жорстче якось. Так, друзі, поставив фета такого крупного. Зараз будемо кидати на крупніше щось. Подивимося, подивимося, що воно нам покаже. Так, друзі, у мене обід. Зараз чайочку вип'ємо. Піде воно інакше. Це да. Так, друзі, пливемо далі, пливемо далі. Шукаємо, шукаємо. О, друзі. Пайнула, пайнула. Знаєте, нарешті я дочекався якусь покльовку.
Опа. Хай невелика. Невелика, але перша. Перший шнурок, друзі. О, такий грам 400, може, не більше. Так. О, ще й з травою, походу, був. Бачите, напевно, з травою разом і взяло. Такий шнурочок. Хай живе. Росте великий, жирний, тоді клює. Перша риба, я тут, скільки я плаваю вже. Такий, друзі, Easy Shiner спрацював. А удар був сильний, звісно. Лупануло так нехило. Якийсь мінімальний кайф не отримав, знаєте. Вітер піднявся. Сонячно стало вже. Зранку було похмуро. Друзі, був знову удар. Дивіться. Знову був удар, бачите? Але щось тягнуло. Другий закид. І удар. О, вже цікавіше, цікавіше. Щоб ви розуміли, на годині 1:30 дня. І це, можна сказати, перше клювання за сьогодні. Я з 10 ранку вже плавав тут. Один удар був, силікон стягнуло і все по рибі. Це 1:30 зловив оце. І на цьому самому місці ще один удар, бачите? І все. Так, друзі, ще один шнурок зловив. Невеликий.
Бачите, теж на Easy Shiner. Той самий. О, ну так, то знаєте, така сама. Десь грам 400 може. Хай йде. Другий шнурок з цього місця, бачите, вона розвдарила. Потім я поставив фета, кидав, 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 нема. Потім знов назад змінив і знову взяла вона, значить, на Easy Shiner цього темного. Ну, бачите, щось хоче таке. Кидав фета, не хотіла. Тож так само по тому самому курсу. Тобто не то, що в інше місце, і щось, бачите, є все ж таки. Хоче сьогодні такий темніший якийсь силікон. То, що дрібна, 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 дрібна. Не знаю, друзі, де та більша. Одна малеча якась. Коли вже буде більша? Так, друзі, щось. О, цапнула. Є! <laughs> Є. Є. Ну, невелика, да, друзі, невелика, знов така. Чуть-чуть більше. Ну, але. Ох, ну така вже, це вже така приємніша щучка. Грамів під 700, 800, напевно. Ху-ху-ху, друзі, лайк. Супер. Ви знаєте, на годині за 10 четверта вже знов похмарило, вітер. Довго і довго я кидаю. І от такий щурьоночок. Постав лайк за мою витримку. Так, за день це вже третій шнурок, друзі. І третє клювання на цей Easy Shiner, друзі. Ну, якось так. Друзі, вітрюган просто не передати. Дивіться, як мене гойдає на тій лодці. Дивіться, які хвилі. І який вітер. <laughs> Зараз вже 10 по четвертій. Ну, я ще впираюся, ще намагаюся, намагаюся, хочеться щось хапнути. Дивіться, що <laughs> аби хоч не перекинуло мене з тою лодкою. Є, друзі, ще щось вальнуло. Якась щучка, походу. Да. Залітай. Залітай в ватку. На джиг, друзі, на Easy Shiner далі. Невеличкий. Шнурочок, блін. Так, коли ж там буде? А, вона відчепилась. Така, друзі, знаєте. Невелика, грам 300, 350. Де.
Кайф отримав. Так, друзі, згадав, що колись в цих місцях я непогано ловився на отаку вертушечку китайську. Непогано брала щука. Правда, невелика, але от зараз спробую я таку вертушечку поставити раді цікавості. Не відходя від каси, так кажучи. Подивимося зараз. Ну, колись на неї кажу, була одна з найкращих вертушок по щуці в мене. Не дивлячись на те, що вона китайська. Ну, ловила вона дуже-дуже гарно. І такі щуки на неї попадали, і півторачки, і кілухи. Ну і менші багато. Ну, колись вона гарно відпрацьовувала. Як літом, так і осінню вона працювала. Але щось я вже її давно не ставив. Все силікон да силікон. О, зараз кину в цьому місці. Дуже цікаво. Зараз хвилі. Погода похмура, вона така в кислоті. Можливо, десь якась і кинеться. Зараз подивимося. Ну що, друзі, як вам погодка? Зараз вітер, вже біля 5-ї вечора, вітер, дощик накрапає. Ну вітрюган такий, що я не можу на лодці втриматися. Мені треба плисти проти вітру, <laughs> і я на одному місці гребу. Коротше, друзі, буду якось я випливати до берега. На сьогодні все. Така сьогодні була рибалочка. Щучка була, друзі, але, як бачите, невелика. По приманці сьогодні працював Easy Shiner від Meredith, китайська резина. Хоча пробував я сьогодні кидати і на крупні приманки, на джерки, на крупну резину. Нуль. По окуню, друзі, до речі, я також кидав, небагато. Пару таких дрібних окунців зловив, я навіть камеру не включав. Отака, друзі, вийшла сьогодні рибалочка. Добре, не забувайте заходити в опис під відео, тисніть вподобаєчки, підписуйтесь на цей канал і до нових зустрічей на каналі Рибалимо разом.